Вартії Всеукраїнського об'єднання Свобода. Я надзвичайно прикро і жаль, тому що сумую разом з вами. Тому що вчора пішло з життя. 16 свободівців. 16 членів нашої організації. Івано-Франківської області ми поховали сотника дітича, який загинув разом з вами, з тими, хто поклав своє життя за волю України. І ми не, не всі є тут, і не час нам сваритися. Пліч о пліч, сумуючи за наших героїв, в боротьбі проти цього режиму. І я переконаний, що тепер наша єдність допоможе нам перемогти цю банду. банду, яка стільки зробила зла для України. Вічна пам'ять усім героям. Нехай Господь! Славляє їхні душі! Вічна пам'ять шістнадцяти свободівцям, які загинули вчора тут, на Інститутській. Вічна пам'ять усім іншим українцям, які борються за нашу спільну справу.